Слава Богу, дорогі брати і сестри, за <clears throat> цей вечір, який ми маємо. Я би хотів, щоб перед нашою молитвою ми всі разом прочитали Євангелію від Івана, 9 розділ з першого віршу. Євангелія від Івана, 9 розділ з першого віршу. І, проходячи, він побачив чоловіка, сліпого від народження. І запитали у нього учні його: «Равві, хто згрішив, він чи батьки його, що він народився сліпим?» Відповів Ісус: «Не згрішив ні він, ні батьки його, але що були явлені на ньому діла Божі. Амінь». Цього вечора я би хотів, щоб ми всі разом ще раз звернули свою увагу на цю історію з Нового Заповіту, коли наш Господь Ісус Христос, Він ще був фізично присутнім в тілі, ходив на цій землі. І коли вони з учнями ходили різними селами, коли Ісус Господь, Він своїми учнями ходив різними селами, вони навчали людей, зціляли людей, зустрічали різних людей. І завжди була різна реакція. Десь Ісуса приймали, десь Ісуса не приймали, звідкись їх виганяли учнів, щось учні могли зробити, на щось учням не вистачало віри зробити. Але саме в цій ситуації ми бачимо, що зустріч відбулася з сліпим чоловіком. Ми не знаємо його віку, ми не знаємо, в якому місці він перебував. Ми точно можемо знати, що сліпа людина, вона далеко не буде найбільш забезпеченою, чи найбільш гарно вдягнутою, чи найбільш гарно з поводженням і в гарному місці перебувати. Зазвичай люди в ті часи ще, і тим більше, які мали вади зору, це були люди, які просили милостиню, які виглядали жалюгідно, бо вони не могли себе обслужити, не могли себе забезпечити. Тому, да, це була така одна з дуже таких сумних картин, які можна побачити. І коли учні разом з Ісусом Христом, вони побачили цього чоловіка, дуже цікава реакція і учнів, і Ісуса Христа на цю ситуацію. Учні, вони, побачивши людину в такому стані плачевному, в такому стані нікчемному, поганому, вони дивляться на нього без якогось жалю і всього-навсього питають: учителю, Равві, хто згрішив, він чи батьки його, він чи батьки його, що він народився сліпим? Друзі, яка ж ми читаємо тут реакцію цих учнів, наскільки вони так мислять по-земному, вони зразу починають шукати якісь проблеми у цієї людини, зразу починають шукати якісь причини немочі цієї людини, вони зразу починають якимось шукати осуд, щоби сказати, якщо він згрішив, може він і заслужив на це, так йому і треба, хай там лежить. А якщо батьки його згрішили, так їм і треба, хай там лежить, бо вони заслужили свого гріха цього. А наскільки, друзі, зовсім інша відповідь Ісуса Христа. Не згрішив ні він, ні батьки його, але щоб були явлені на ньому діла Божі. І в 6 вірші, сказавши це, він плюнув на землю, зробив із суміш із слини і помазав очі сліпого. Він пішов, вмився і прийшов зрячим. Тобто Ісус Христос замість того, щоб навіть давати там якусь їм відповідь чи якось картати їх за їхній осуд цього чоловіка, Він поступає зовсім інакше. Він поступає дуже милосердно. І я думаю, що учні, якби вони мали більше любові, більше милосердя до свого ближнього, вони би не питали його, хто згрішив, він чи батьки його. Вони би не шукали якихось недоліків у ньому, якихось причин цієї проблеми. Вони би сказали навпаки Ісусу: Ісус, давай ми його зцілимо, давай ми йому допоможемо, давай ми на нього зглянемося. Дивись, ти наділив нас силою, ти дав нам владу, ти нас відправив на це служіння, ми повинні це робити. Але чомусь замість цього дуже, дуже дивна така ситуація, що вони зразу починають шукати якісь проблеми. І часто буває в нашому житті, брати і сестри, коли ми бачимо, як в наших братів, сестер, друзів, сусідів, родичів і так далі, щось трапляється неприємне, чи хвороба, чи, не дай Бог, аварія, чи ще якісь неприємності, ми зразу можемо починатися задаватись питаннями і шукати якісь, починати ритися у цих проблемах, а чому так сталося, а чого так сталося, а він на це заслужив, а йому так треба було, а так буде краще, а це йому за то, за то і за це, от він наробив цього і має. Але Ісус Христос, Він є не такий.
Слава нашому Господу за це. Ісус Христос, Він не добиває людей, Він не шукає у людях причин, чого це так сталося. Він не шукає, щоб осудити якусь людину, чому сталася та чи інша ситуація. Він зовсім інший. Друзі дорогі, наш Господь Ісус Христос, Він є зовсім інший. Слава нашому Господу. Наш Господь Ісус Христос, Він є милосердним. Наш Господь Ісус Христос, Він є люблячим, Він є добрим. І Писання каже про нього, що Він є той, хто гнота тліючого не догасить і очеретини надломленої Він не доломить. Це означає, що Він не буде добивати ту людину, в якої вже є якісь проблеми. Це означає, що Він не буде осуджувати і добивати тих людей, які, можливо, поступили якимось чином неправильно і які опинилися в якихось складних життєвих обставинах. І замість того, щоб протягнути їм руку допомоги, Ісус, Він їх відкине, ще й осудить і посміється. Зовсім, зовсім не так. На це спосібні люди. На це спосібні навіть християни. Ми бачимо тут реакцію учнів, наскільки вони були близько до Ісуса Христа, а яка в них була реакція? Да? Їм би лише знайти якусь зачіпку, хто грішив, він чи батьки, да? Більше нічого. Хто грішив, він чи батьки, да? Його батьки, ну все, ідемо далі. Він згрішив, ну так йому й треба, пішли, хай тут собі лежить. Друзі дорогі, наскільки іншим є Господь Ісус, наскільки іншим є наш добрий Господь Ісус. І Писання каже, що Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І той самий Ісус Христос, який поступив так милостиво з тим чоловіком, який не осудив його, який не питався у нього, який не починав, да, розкручувати цю історію, розмотувати і сміятися і так далі. Замість цього він взяв, змилосердився і зцілив його. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Наскільки, коли в нас з вами якісь трапляються складні обставини, наскільки важливо мати правильну реакцію на них. Наскільки важливо нам, як християнам, не добивати один одного, не шукати причин, не казати «ти заслужив, ти це зробив, так тобі і треба», або ще поширювати якісь плітки і обсуждати якісь новини, історії з іншими людьми, щоб посміятися з когось. Наскільки в нас повинно сьогодні бути серце Ісуса Христа, яке направлене на те, щоб протягнути руку допомоги, щоб допомогти, щоб подзвонити, щоб виручити, щоб помолитись, щоб поспівчувати, щоб подзвонити, підтримати, сказати: я поруч, якщо щось потрібно, подзвони, я помолюсь за тебе, ми тобі допоможемо, все буде добре. Господь Ісус, Він прощає, Він милує, Він піднімає, Він відновлює. Слава нашому Господу за це.
Ми також зустрічаємо історію в Писанні, коли знову ж учнів неправильна реакція. Ми пам'ятаємо, як їх вигнали з міста, не пустили. Вони зразу до Ісуса Христа кажуть: Ісус, давай ми зараз викличемо вогонь і спалимо це місто. Да? Наскільки, друзі, реакція у людей інша. І нехай проблеми інших людей не викликають у нас цікавість та обговорення, а викликають бажання допомогти та вийти назустріч. Це є мій заклик сьогодні до кожного з нас. Це є те, до чого закликає Біблія кожного з нас, щоб ми мали те серце милостиве, серце співчутливе, щоб ми мали те серце Ісуса Христа у собі, яке відкликнеться на проблему ближнього, яке відгукнеться на якийсь поклик. І навіть не потрібно нічого казати, ми повинні самі з вами помічати, коли в наших братів, сестер щось стається, щоб ініціювати допомогу, щоб не потрібно там комусь звертатись, просити, допоможіть, будь ласка. Да. Якщо я бачу, що мого брата чи сестри щось не складається, щось іде не так, я повинен бути першим тим, хто буде поруч. Я повинен бути першим тим, хто підтримає, хто помолиться, хто запропонує вихід в ситуації, і разом з Ісусом Христом ми можемо зробити дуже і дуже багато. Нехай допоможе кожному з нас у цьому наш добрий Господь. Нехай добрий Господь Ісус Христос, Він буде сьогодні прикладом для кожного з нас у наших поступках, у нашому відношенні до ближніх, щоб ми були смиренними серцем, щоб ми були люблячими, щоб ми були милостивими, щоб ми могли вміщати всіх людей, щоб ми були такими людьми, які помічають інших людей і проявляють ініціативу, коли в когось сталася якась неприємність. Нехай у цьому кожному з нас допоможе Господь. Давайте ми зараз схилимо наші коліна. Ми подякуємо нашому Господу Ісусу Христу за той хороший, правильний, добрий приклад, залишений для кожного з нас. Ми попросимо Бога мудрості мати те серце, яке є милостиве. Попросимо Бога мудрості мати те серце любляче, щоби допомогти ближньому, щоби не осудити, не обсуждати, не пускати інші якісь плітки, а зовсім-зовсім навпаки. Замість цих речей, щоб ми проявили милосердя, співчуття і протягнули руку допомоги. Амінь. Алілуя, слава Ці давне, о, раба.